Святковий обмін пісенними різдвяними привітаннями влаштували два хорові колективи в стінах Івано-Франківського медичного університету. Один із них – музичний колектив з Харківщини під назвою «Водограй». На запрошення друзів хористи завітали на Прикарпаття з хорошим настроєм та чималим репертуаром різдвяних колядок.
Колядки є, як, які співає вся Україна, тобто це і «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі, пане господарю». Є колядки, які записані, скажімо, «Колядуймо по всім світу», не зовсім відома колядка. Потім є щедрівки в нас, «Ой, чи є, чи нема пан господар дома», потім «Старий рік минає».
Візит харківських хористів на Прикарпаття відбувся на запрошення керівництва Івано-Франківського національного медичного університету. Ректор Микола Рожко розповідає, навіть через пісню хочуть показати, що Україна є єдиною.
Ми хочемо жити в єдиній Україні, неподільній, соборній. І ми першими зробили такий крок. І десь приблизно місяць тому наша хорова, народна хорова капела «Сурма» гостила на Харківщині, на Слобожанщині. Вони там давали концерти в університеті, вони давали концерти в тому санаторії, який вони сьогодні представляють. Вони давали концерти і в госпіталі для воїнів АТО. І дуже там їх прийняли дуже тепло.
На початку листопада дві тисячі шістнадцятого року франківська капела «Сурма» вже гостювала на Харківщині. Там взяла участь у фестивалі хорового співу «Україна – єдина країна», міжнародному фестивалі творчої молоді «Звуки і барви світу», а також виступила в місцевому храмі Української автокефальної православної церкви та у Харківському військовому госпіталі.
Вже зав'язалася така наша тісна дружба. Ну і, звичайно, хотілося їх запросити до нас, на гори, на, на, до Франківщини, на свято. Ну і таке велике подія, що вони приїхали, знайшли кошти, хоч це зараз дуже складно. І у нас буде така цікава програма, власне, спільна. Сьогодні вони будуть мати концерт.
Ну і звісно, куди ж без спільного виступу. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.